Я вас вітаю, мої хороші англійці. Сьогодні ми з вами переходимо вже до 25-ї теми. Бачите, як ми з вами швидко йдемо? Головне, щоб якісно теж. What are you doing tomorrow? Бачите, are doing. Це present continuous. Сьогодні неділя. I'm playing, present continuous, tennis tomorrow. Я завтра граю в теніс. Угу. He is playing tennis tomorrow. Він записує собі. Що вони зараз роблять? Це теж present continuous. Вони грають в теніс зараз. Робімо висновок. Оцей present continuous am is are плюс ing вживається для чогось, що стається прямо зараз. Where are Tina and Helen? Де є Тіна і Хелен? Це present simple. They are playing tennis in the park. Вони грають в теніс у парку. Please be quiet, I'm working. Будь ласка, заспокойтеся, я працюю. І ми вживаємо am is are плюс ing, цю ж саму форму для future, майбутнього часу. Tomorrow, next week тощо. Tomorrow – це завтра, next week – наступного тижня і таке інше. Andrew is playing tennis tomorrow. Is playing – це present continuous. Так само, як am not working next week. Я не працюю наступного тижня. Угу. Якщо у нас є речення I'm going to a concert tomorrow, за природою am going – це теж present continuous. Yes? Подивіться. Правда? I have arranged to do. Я це спланував зробити. У мене є план, як це зробити. Так? Sophia is going to the dentist on Friday. Софія йде до стоматолога у п'ятницю. У неї зустріч із стоматологом. We are having a party next weekend. У нас вечірка наступного вихідного. Are having – це теж present continuous, теж план. Are you meeting your friends tonight? Чи ти сьогодні зустрічаєшся зі своїми друзями? What are you doing tomorrow evening? Які в тебе плани на завтра вечір? I'm not going out tonight. Я нікуди не йду сьогодні ввечері, я залишаюся вдома. Також ми можемо сказати I'm going to do something, я щось збираюся зробити і таке інше. Ми вживаємо present continuous, I'm staying, are you coming, тощо будь-яка його форма, практично, щоб сказати, що хтось щось спланував. I'm staying at home this evening. Я планую залишитися вдома цього вечора. Are you going out tonight? Чи ти плануєш залишитися, кудись вийти сьогодні ввечері? І Lisa isn't coming to the party next week. Наступного тижня Ліса не збирається на вечірку. Але ми вживаємо present simple, start, arrives, тощо перша форма дієслова для timetables, розкладів, programs, програм, trains, потягів, автобусів і таке інше. Потяг arrives, прибуває at 7:30.
Arrives – це present simple. Does finish. What time does the film finish? О котрій годині завершується фільм. Це теж present simple. Порівняйте present continuous, пишуть нам зазвичай для людей. I'm going to a concert tomorrow, каже людина, збираюсь на концерт завтра. І what time are you leaving? О котрій годині ти уже від'їжджаєш? І present simple – це зазвичай для розкладу, для програм. Концерт починається, концерт. Це ж не людина. О 7:30. What time does your train leave? О котрій ваш потяг покидає там платформу чи що, від'їжджає, коротше кажучи. Ну, давайте робити вправу. 25.1. Подивіться на картинки, що ці люди роблять наступної п'ятниці. Ось у вас є Friday tennis. Andrew is playing tennis on Friday. Це present continuous. Що робить Річард? Давайте дивитися. Richard is going to the cinema. Rachel is meeting Dave. Karen is having lunch with Will, and Sue and Tom are going to a party. А що ж робиться в вправі 25.2? Питання. Усі речення стосуються майбутнього. Are you going out tonight? Ставте на паузу, виконуємо. Перевіряємо. Are you working next week? What are you doing tomorrow evening? What time are your friends coming? When is Lisa going on holiday? 25.3. Напишіть речення про себе. Що ви плануєте робити на наступні кілька днів? I'm staying at home tonight. Сьогодні ввечері буду вдома. I'm going to the theater on Monday. Збираюся в кінотеатр, не в кінотеатр, в театр в понеділок. I'm going away at the weekend. На вихідних я поїду з міста. I'm playing basketball tomorrow. Завтра буду грати в баскетбол. I'm meeting a friend this evening. Зустрінуся з другом цього вечора. I'm going to the cinema on Thursday evening. Я збираюся в кіно в четвер увечері. Дивимося 25.4. Поставте дієслово present continuous або present simple. Are you going out tonight? No, I'm too tired. Ні, я занадто стомився. Present simple. Are going, present continuous. We are going to a concert tonight. Ми збираємося на концерт сьогодні ввечері. Він починається. It starts at 7:30. Present simple. Do you know about Sarah? She Is getting, вона планує married next month, одружитись, вийти заміж. My parents are going, планують канікули, відпустку наступного тижня. О, чудово, куди? Are they going? Вони збираються. Силія займається англійською на даний момент. Її курс завершується, finishes on Friday. Вечірка завтра ввечері, але я не іду, не збираюсь. Ага. Я, ось, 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 I'm going, я збираюся вийти із друзями сьогодні ввечері. Чому б тобі не піти теж? Ми зустрічаємося у Royal Hotel о 8 годині. 8. How, як ти дістаєшся, плануєш дістатися дому після вчорашньої вечірки на таксі? Ні, я поїду автобусом. Останній автобус покидає опівночі. 9. Ви приїдете до нас, не приїдете, а підете з нами в кінотеатр сьогодні ввечері. Так, о котрій годині фільм починається. І останнє десяте. What you do tomorrow afternoon? Що ви робитимете завтра вдень? B. I'm working. Я працюватиму. Все, мої хороші, граматичний урок завершився. Під ним для платного чату великого розмовного курсу буде розмовний урок. Ваше завдання дивитися граматичний урок, а потім розмовний. Граматичний, розмовний. Завтра я чекатиму бажаючих на відкритий урок в Zoom. 26 unit буде I'm going to. Будемо продовжувати Present Continuous. До зустрічі, мої хороші. Пока.